Друзі, привіт! Команда українського свідка вже не спить і їде на роботу. Ми прямуємо до артилеристів сімдесят дев'ятої бригади, будемо працювати з ними, знімати їхню роботу і слухати історії про те, як вони виганяють ворога з напрямку Мар'їнки, одного з найгарячіших на сьогоднішньому фронті. Ми одягаємось і йдемо на бойову роботу з артилеристами.
Це ще не жарко.
Друзі, ми вже в дорозі на бойову роботу разом з командиром артилерійського підрозділу. Зараз будемо працювати на установці. Як?
два С дев'ять один. Нона. Станом зараз важлива перевага – це є достатня кількість боєприпасів. І, відповідно, те, що коли ціль пристріляна, снаряди дуже кучно лягають, розльоту снарядів практично не буває. І, відповідно, кожне вогневе завдання виконується успішно. Завдання бувають різні насправді, як і прикриття піхоти, як і відбиття штурмів, як і, відповідно, прикриття піхоти для наступу нашого. І, відповідно, теж працюємо по бронетехніці. Бо завдання бувають різні, зовсім різні.
Ми зараз підходимо до безпосередньо вогневої позиції, де будуть працювати хлопці, але спочатку з ними познайомимось.
Я механік-водій. Спасаю екіпажі від обстрілу.
Робота моя полягає, по-перше, це в підтримці бойового духу екіпажу, в точній роботі гармати.
Я заряджаючий. Від мене теж там залежить якась, ну, залежить, від кожного залежить тут.
Постріл, да, я здійснюю постріл і я навожу гармату.
Ой, Боже, мало вас не закрила.
Я механік-водій.
Угу.
Спасаю екіпажі від обстрілу. Приїжджаю на точку, займаємо нові позиції, стріляємо.
Якщо раптом.
Морально буває так трохи, втомлюємося. Ну, так, не фізично, не, не так, а морально буває.
А від чого?
Напруження цього. Там кусочок, там кусочок, там кусочок, і якось незрозуміло воно що відбувається.
Я заряджаючий. Тут вся відповідальність на кожному лежить, на кожному. Тобто, починаючи від командира, наводчик, так же само наш механік.
Угу.
Ну, я так само, якщо я, е, допустим, там зроблю заряд більший, Буде якийсь перельот або там менше, буде недольот, як ви кажете, буде по піхоті.
В мене робота отримати команду від е, командира, йому, ну, приціл і кутомір. Я здійснюю постріл і я навожу гармату.
Робота моя полягає, по-перше, це в підтримці бойового духу екіпажу, в точній роботі гармати. Так як Б К у нас є, то працюємо дуже часто, ефективно, повноцінно уражуємо цілі. Тобто робота кожен день досить щільна.
Дивне питання, але кажуть, що в цієї машини є ім'я і трохи вона <laughs> тобі завдячує цим.
Та да.
Що сталося і
Та грузили, грузили бика. Трошки вилетів цей хвостовичок.
по тобі?
Ну да.
І як тепер звати машинку?
Зубна фея.
Ви одразу дізнаєтеся про те, добре відпрацювали чи ні?
Так, після завершення роботи по цілі нам кажуть, що були влучання прямо в ціль, поруч з ціллю.
Угу.
Було ураження чи не було ураження.
Матвій, Матвій, я один, приготуватись до роботи, приготуватись до роботи, прийняв прийом.
Плюс прийняв.
Нещодавно надійшла команда, і артилерія прямо зараз працює по ворогові на напрямку Мар'їнки. Тим часом ми не можемо знаходитися в безпосередній близькості, і на випадок, якщо раптом ворог буде відповідати і сюди прилітатиме відповідь, ми знаходимося в такому невеликому укритті, де можна сховатися, якщо раптом поруч буде якийсь приліт або що.
Кілька підрозділів, які працюють навіть по одній тій, тій ж самій цілі. Жирна це, це може бути е, люба бронетехніка, яка, і відповідно може бути е, піхота, яка наступає, яку треба негайно відбивати.
Угу.
Тобто їх або треба хоча б подавити, щоб вони зупинилися на місці і залягли, і наша піхота, відповідно, була готова прийняти бій.
Да. Гармата! Постріл! Відновлюємо наводку. Е, перевіряємо чистоту канала ствола, бо вона не сильно дружить з цими снарядами американськими. Постріл!
Не так все просто.
Постріл, постріл дві хвилини тому був, як прийняв.
Комод в холодку.
На даний момент, походу, працює РЕБ, радіолокаційна боротьба. Через це глушиться наша радіосвязь, тому такі виникають нюанси в нашій роботі. Ні, це то есть робота по цілі вже завершена. Тут пишемо установчі кутоміри, приціли, потім довороти, поправку в приціл, витрату снарядів по цілі і заряд, на якому працювали. Було відпрацьовано дев'ять снарядів, з дев'яти було чотири влучання, три поруч і було пристрілкових декілька штук.
Ну, доводимо до того, щоб лягло в ціль. Ну, це може бути п'ять кабанів, десять кабанів, там, ну, снарядів.
Угу, так. Кабанами називаєте снаряди. А чому? Бо вони схожі?
Да. Ну, сленг такий. Так, так прийнято у нас.
Угу. А коли командир каже, що спрацювало успішно, про що думаєте?
Ще хочеться.
Ще?
Да. <laughs>
Звідки така мотивація?
Ну, як мотивація? І коли я сам п- пішов, ну, я думаю, це вже була мотивація.
Угу.
І зараз, чим більше ми їх виб'ємо, да, швидше закінчимо, тим швидше я вернуся до сім'ї, до сина, до жінки, ну, до, до рідні.
Угу.
От, от вся мотивація, я думаю. Я не знаю, яка що должна бути мотивація людини, чоловіка, який сюди приходить сам.
Угу. Угу.
Я думаю, так.
Угу. А що вас мотивує?
Закінчить цю війну, ну як я подзвоню додому, скажу, щоб мати хату не біліли. Прийдуть якісь буряти, скажуть, «Зай- зайняли.
Щоб мати хату не, не білив?
Не білили чи що? Ну, тому що приймуть, зай- ну, прийдуть, зайдуть на мою територію, займуть хату мою, скажуть, додому не їдь. Немає дому. Так же ж не можна, то треба сидіти тут.
Піхоти.
Пот артилериста береже кров піхотинця.
Угу.
Так завжди було і буде. Основну масу роботи, ну, должна виконувати артилерія. Ну, не авіація, там, не піхота, ну.
Одне з твоїх завдань – це, типу, підтримувати цей бойовий дух.
Да.
А що це треба робити?
Ну, показувати їм гарний настрій, свою бойову готовність, тобто, як то кажуть, слідкуй за мною, роби як я.
Угу.
Тобто таке міні-гасло сержанта. Вони повинні дивитися на тебе та брати тебе до уваги і робити те саме.
Що для тебе особисто ця війна і перемога в ній?
Війна. Війна – це дурість, а перемога в ній – це майбутнє життя.
Війна – це дурість?
Так.
А чому ти так кажеш?
Та ну, смисл воювати.
Для мене це дурість.
Ну, але ж в нас є сенс воювати, на відміну від ворога.
Так, а вже ще сенс відстояти свою державу, свою гідність, свою честь, щоб в рації було сказано фразу «Хлопці, Рашка капітулювала».
Чекаєте цього?
Так, а вже ж.
Хотілося, щоб це була перемога, ну, з найменшою, ну, кількістю загиблих. Це, це перше. І щоб вона була найшв... ну, ш- ш- пошвидше.
Угу.
Ну і, звісно, як, повна перемога, щоб ми їх, ну, я не знаю, стерли. Я б мене, щоб дозволяло якесь оружие ядерне, я б їх вже давно закидав би, мабуть, ядерне. Я такий.
Чим краще ми працюємо, тим перемога буде ближче.
Ми дякуємо вам за те, що ви дивитеся наш канал, але ми насправді бачимо, що більшість із вас дивиться відео не підписаними. Тому, якщо ви додивились до кінця і вам сподобалось, будь ласка, ставте лайк, пишіть свої коментарі під цим відео і обов'язково підписуйтесь, тому що ми свою роботу робимо для вас.